Потрібна натяжна стеля, екостеля, яку можна пофарбувати, не П В Х плівка, а тканина поліестер, який ми використовуємо без газових пушек. Просто все практично і швидко. І недорого. Всього-навсього за сімсот гривень метр квадратний. Ось робота з матеріалом. Каркасик зробили. Натяжну стелю зараз натягнемо, степлером приб'ємо, пофарбуємо, і буде у нас а, класна така поверхня, обалденна, міцна і прочна, під якою не буде розповсюджуватися пліснява, цвіль. Сміливо можна використовувати в санвузлах, а те, що ми і будемо тут робити. Ось така закладна під світильник окремо буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. Закладна під витяжку теж буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. І ніша під гардіни коштує тисяча сімсот п'ятдесят гривень метр погонний. А зараз ми робимо монтаж а, рейок. Тому кому потрібна натяжна стеля, звертайтесь.